Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні вам хочу показати, яку білоголову капусту білокачану я буду сіяти в наступному році із розряду ранніх капуст, ранньої капусти. Я в минулому році сіяла капусту Парел еф один і Аліна еф один. У цьому році насіння білоголової капусти Парел еф один, Парел еф один я вже маю. Ось я купила двадцять п'ять штук. Купувала я у супермаркет насіння, ось семена крапка це це. Купувала я там не тільки насіння капусти, ще я ось замовила Дайтона і Exhibition, це цибуля, і у подарунок мені прийшла петрушка. Ну і там дещо з насіння я замовляла. Але зараз мова не про цибулю, зараз мова про цю капусту. Вона мені дуже сподобалася. Сіяла я її розсадою, розсадним способом. Ця капуста дуже швидко росте, в'яжуться дуже прекрасні головки капусти. Вони щільні, десь до від півтора до двох кілограмів в мене виросла, хоча, як заявлено, то капуста невеликого розміру, але в мене у минулому році виросла досить таки гарні, поросли досить таки гарні качани. Питають, де я купую насіння. Було дивитися мої відео там про огірки, і дехто з жінок пише, от усе ви добре розказали, але не сказали, де купити. Любі мої жіночки, чоловіки також. Ну ви знаєте прекрасно, що у нас купити зараз насіння немає проблем ніяких. Є прекрасні е, інтернет-магазини, які зарекомендували себе вже давно на ринку, і вони пропонують гарне насіння. Купила Парел еф один. Чому цей саме сорт, як я вже пояснила, мені дуже подобається, тому що він, по-перше, він дуже стійкий до наших температурних умов, бо ми живемо на півночі, і в нас, знаєте, як качелі, такі тепло-холод була весна, і вона прекрасно витримала це все, ця капуста білоголова. Буду я ще замовляти інше насіння, але від Парел, від еф один я не відмовлюсь. Дуже прекрасна Капуста виростає, вона солодка, хрумка, дуже таке, ну, сама, сама капустина, сам плід капусти приємний, ж такий солодкуватий на смак. Значить, цей супермаркет вони фасують, я так зрозуміла, і у маленькі паковочки двадцять п'ять штук ось вони розфасували. У них це, це капуста виробник Бейозаден, Нідерланди, прекрасний виробник насіння всього, тому мені вона подобається.